Завантажили Д Т З п'ятсот чотири К К У. Їде трактор в нас на Полтавщину. Трактор їде з повним комплектом навісного обладнання. Трактор п'ятдесят кінських сил, турбований двигун, потужний класний трактор. Їде також культиватор окучник підгортач з їжаками, їде фреза один і шість і їде саджалка двохрядкова а-ля Бомет. Такий ось комплект запакували на автомобіль і відправляємо на доставку. Якщо ви хочете купити трактор, ціна такого трактора від дванадцяти тисяч триста, культиватор, окучник, ціна таких культиваторів від п'ятнадцяти тисяч гривень, фрези, ціна плюс-мінус тисяча доларів, ну і саджалки від двадцяти чотирьох тисяч. Дзвоніть в Мотостор, телефон нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотирьох дев'ять дев'яносто дев'яносто. Ставте лайк, натискайте на сердечко. Ну і, звісно, в коментарях бажайте новому власнику гарної продуктивної роботи, без поломок, щоб працювала техніка і, звичайно, високих цін на вирощену продукцію. Дякую всім за увагу. Чекаю і вашого замовлення в мережі магазинів Мотостор.